Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні я вам покажу одяг і взуття з люкса, де фіксовані ціни. І перша моя знахідка – це ось така шикарна шовкова блуза в темно-синьому кольорі. Продається вона уже зі знижкою, коштує всього-навсього сто десять гривень. Це у нас розмір S і ось така вона в примірці. Має такий от розріз, але вверху є гачок, можна застібнути, і тоді вона буде виглядати більш в класичному варіанті. А ось так, мені здається, з джинсами вона навіть більше пасує, коли ось тут вверху не застібати, а носити ніби як таку сорочку, а не блузу. Дуже тут приємний шовк, тканина така от атласна, і вона навіть трішки тянеться. У складі є п'ять відсотків еластану, дев'яносто п'ять відсотків шовку. Блуза в ідеальному стані, надзвичайно мені сподобалася, і я її собі, звісно, що купила. І сподобалася мені ще ось така сорочка, поєднання світлого такого блакитного з білим, коштує вона двісті гривень. І за складом вона непогана. Тут п'ятдесят п'ять відсотків віскози, сорок п'ять відсотків поліестру, і по бірці видно, що сорочка абсолютно новесенька, були ще в неї такі от наліпки на бірці. Ось така вона в примірці, дещо великовата, розмір тут чотирнадцятий. Гарний тут відтінок блакитного, він такий от приглушений, але в принципі дуже схожу сорочку можна знайти і на звичайній вазі, і там вона буде в рази дешевшою. Далі буду приміряти ще ось таку блузу, її ціна двісті вісімдесят гривень і на ній є вишиті дрібні квіти. Це у нас розмір вісімнадцятий, це мас-маркет, фірма Жорж. Розмір вказаний вісімнадцятий, але на вигляд вона не є великою. Зараз в примірці усе покажу. Склад тканини непоганий, поєднання віскози і бавовни. А ось ці квіточки у нас вишиті синтетичними нитками. Ця блуза мені дуже нагадує українську вишиту сорочку, не лише за рахунок того, що тут вишиті квіти, а й загалом за своєю естетикою. Вона має вверху таку от зав'язку, рукавчики внизу призібрані, тому вигляд у неї такий дуже народний, дуже український. Що скажете, напишіть в коментарях. Ну і стан у неї, звісно, що ідеальний, як і більшості речей на люксі. І, до речі, на люксі дуже часто трапляються абсолютно нові речі. Ось, наприклад, така сорочка з картонною магазинною біркою, де ще вказана її магазинна ціна. Це фірма Primark, Mass Market, проте якість у неї непогана. Щодо складу тканини, тут поєднання поліестру і віскози, поліестру п'ятдесят два відсотки, віскози сорок вісім відсотків. І ви, напевно, на бірці бачили ціну магазину, вона продавалась в магазині зі знижкою за два фунти, тут її продають за триста двадцять гривень, тобто дорожче, ніж в магазині. Загалом вона мені подобається, вона йде подовжена, збоку має розрізи, дуже гарний червоний колір, такий більше до бордового, тобто він приглушений, і якість, як я вже казала, у неї гарна.
Ще мені сподобалася ось така сукня в рубчик, чорна, лаконічна, але з дуже цікавою спинкою. Вона тут така от відкрита спина. Дуже класно тут зроблені рукава, вони такі подовжені. Ціна сукні триста вісімдесят гривень, розмір ікс ель, склад тканини непоганий, переважає віскоза, є поліестер. Тканина тут така, що дуже добре тягнеться, вона така як прорезинена, тому не критично, що це ікс ель, в принципі, вона і так непогано лягла. Навіть добре, що вона така трішечки більша, вона не надто перетягує фігуру, а дуже красиво, якби так підкреслює усе, що треба. Спинку ви її бачили, звісно, її треба носити без нижньої білизни, а попереду вона виглядає дуже скромно, дуже лаконічно. І взяла до примірочної ще ось таке чорно-біле плаття, це фірма Next, розмір тридцять восьмий, коштує воно триста гривень. Дуже мені сподобався крій, воно таке приталене і внизу а-подібне. Воно коротке, але, на жаль, подивилась бірочку, і воно виявилось повністю синтетичне, сто відсотків поліестер. Власне, не буду вже тоді його приміряти, просто ось так прикладу, покажу, як би воно могло виглядати. Попереду повністю застібається на гудзики, довгі такі от пишні рукавчики, ну, симпатичне. Ще мені сподобалась ось така сукня на білому фоні кольорові квіти. Вона вже продається зі знижкою, коштує двісті гривень. Взяла її до примірочної, оскільки на дотик тканина мені дуже нагадує шовкову, але, на жаль, бірки тут жодної немає. Ні з назвою бренду, ні зі складом тканини. Можливо, сукня мала підкладку, її відпороли, адже сама тканинка доволі прозора, просвічується і, скоріше за все, воно таки мало би мати якусь підкладку. Плаття дуже літнє, дуже легке, таке дуже повітряне. Єдиний його мінус – це ось ця така напівпрозора тканинка. Як вам це платтячко, пишіть в коментарях і загалом, чи купляєте ви речі, в яких сумніваєтеся, коли не впевнені у складі тканини, власне, коли бірки відрізані, вам здається, що це може бути шовк, але бірки немає, так? Чи ризикуєте і купляєте такі речі? І далі буду приміряти ще одну сукню, вона довга. Тут у нас такий квітковий принт, коштує вона чотириста гривень, за складом це сто відсотків віскоза. Сукня довга, практично максі, але внизу вона така асиметрична, збоку коротша, позаду і попереду довша, така от заокруглена, цікаво зроблений низ. І вона йде приталена з пояском, красиво підкреслює талію. Дуже жіночна, така от романтична сукня, водночас легка, тканинка хороша, віскоза для літа ідеальна, як на мене, тканина. І загалом по крою, по фасону сукня непогана.
І ще мені сподобалася ось така довга чорна сукня, це у нас фірма New Look, сорок другий розмір, але ціна тут така немаленька, чотириста двадцять гривень вона коштує. Попереду застібається на гудзики, гудзики обтягнуті тканинкою в тон самої сукні, і вона на дотик дуже приємна, дещо нагадує навіть купру, шовк. Насправді це віскоза у поєднанні з поліамідом, вісімдесят три відсотки тут віскоза, решта поліамід. Дуже красивого вона також крою, має поясок, приталена, така йде як сукня, халат з пишними рукавчиками. Дуже мені сподобалося, але ціна трішки кусається. Думаю, можна почекати наступного тижня, коли будуть знижки, вони завжди міняють ціну через тиждень, або на п'ятдесят відсотків, або на сорок відсотків зменшують. І остання з одягу моя знахідка – це ось такі смугасті шорти від еф енд еф, щоправда, вони великого розміру, це шістнадцятий розмір, тобто це ікс ель-ка. І вони абсолютно новенькі, ще з картонною магазинною біркою, до них йде поясок тонесенький. Склад тканини дуже хороший, тут йде дев'яносто два відсотки бавовни і два відсотки еластану, тобто вони трішки тянуться. Але це в даному випадку ніякого значення не має, те, що вони тягнуться, адже вони і так надто великі, просто спадають з мене. Коштують вони, до речі, триста гривень, як за таку якість непогана ціна, адже шорти справді дуже такі цупкі, класно тримають форму, просто їх треба вдягнути на відповідний розмір і будуть виглядати розкішно. Власне, приміряю я їх з шовковою блузою, яку собі і купила. І давайте я вам ще покажу, яке було взуття. Багато взуття йде зі знижками, ось такі непогані босоніжки коштують всього-навсього двісті п'ятдесят гривень. І ось такі ще теж на танкетці від Next в яскравому кольорі фуксія. Але коштують уже вони дорожче, їхня ціна була п'ятсот п'ятдесят гривень. Давайте подивимося, що у нас тут ще є цікавого. Ось такі непогані за п'ятсот гривень лаковані також на танкетці. А танкетка цього сезону актуальна. І ось такі у нас теж непогані босоніжки коштують триста гривень на низькому ходу. Тут у нас осіннє взуття, черевички продаються зі знижкою, коштували чотириста вісімдесят гривень, а ось ті такі більш брутальні коштували п'ятсот п'ятдесят гривень. Непогані в'єтнамки від Calvin Klein. І ось тут у нас є крокси, щоправда, вони маленького розміру. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще досі не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся, пишіть в коментарях, що вам сподобалось, що не сподобалось, і до нових зустрічей.